У Мукачеві розпочав роботу Центр допомоги врятованим. Він став шостим в Україні. Відкрили Центр допомоги Мукачівському ЦНАПі. В будні з 8 по 18 годину тут працюють психолог та соціальний робітник, які допомагатимуть як вимушеним переселенцям, так і місцевим жителям. Звернутися до спеціалістів може кожен, хто потребує допомоги у вирішенні юридичних питань, психологічної підтримки та реабілітації, постраждалі від будь-яких видів насильства та війни.
На даний момент в нас було близько 10 звернень. В основному це інформаційні звернення. Сьогодні зверталися люди для відновлення документів, диплому та трудових книг. Ми виконуємо функції також координаційного центру. Ми людям надаємо всю інформацію, дані, куди можна звернутися, в які установи. Якщо людина не може, їй потрібна допомога, ми можемо її супроводжувати і допомагати особисто. Якщо людині потрібна психологічна допомога, ми можемо довгостроково надавати їй таку допомогу, доки людина не стане на ноги, не приведе своє життя до ладу і не відчує, що вона може по життю йти сама без нашої підтримки.
Центр допомоги врятованим працює з понеділка по п'ятницю в ЦНАПі Мукачева за адресою площа Духновича, 2.